Масштабна пожежа в Рівному. На вулиці Василя Червонія загорівся дах одного з приміщень колишнього заводу «Газотрон». Пожежа зайнялася близько дванадцятої години. Полум'я миттєво охопило покрівлю та швидко поширювалося, внаслідок чого вогонь перекинувся і на нижні поверхи. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль оперативні служби ще працювали над гасінням. двадцять осіб одразу було евакуйовано. Що кажуть очевидці, дивіться далі.
Ми працюємо в цій будівлі. Нам просто прийшли, сказали: "Вийдіть, будь ласка, всі". Ми евакуювалися, все. Речі забрали. Десь о дванадцять з копійками, дванадцять двадцять, десь, можливо, дванадцять десять, дванадцять двадцять, десь так.
Вікна були.
Нам видно з вікна було все.
Все було видно відразу, так, як тільки починалося, але воно було зовсім маленьке, ми не розуміли, де це і що це. Ми робимо манікюр, просто орендуємо офіс.
Злякалися, і це ще до сих пір мандраж, тому що не знаємо, що там з нашим кабінетом, чи вціліло. Якщо не вціліло, то все, напевно, залито вже водою.
Побачив дим, він розгорався, розгорався, більше більше ставав. А ну, я бачив, десь з півгодини тому їхала пожар, ну, пожежна, не чув ніяких вибухів.